І ризик номер один для директора – це напрацювати на ухилення від сплати податків і отримати відповідну підозру. Як показує практика, ухилятися від сплати податків директор може як свідомо, так і несвідомо. Наприклад, свідомо, коли директор умисно використовує різного роду чорні і сірі схеми для так званої оптимізації податкового навантаження. Ну або разом із бухгалтером хімічать з даними у податковій звітності. І несвідомо, наприклад, коли компанія мала абсолютно реальні відносини з якимось контрагентом, потім посадову особу такого контрагента звинувачують у підробці документів при державній реєстрації, і вашій компанії прилітає рикошетом, знімається отриманий податковий кредит і донараховуються податки. І це лише один із десятків можливих неконтрольованих ризикових подій. Тому директорам слід бути в першу чергу морально готовими, що може прилетіти звідти, звідки не чекаєш.